Добрий день! Сьогодні поговоримо про пожежну безпеку у громадських приміщеннях. Що ж, поїхали! Правила пожежної безпеки у школі. Ти вже знаєш, що існують правила дорожнього руху. А чи відомо тобі, що існують правила пожежної безпеки, зокрема для шкіл? Вони зобов'язують усіх ознайомитися з системою оповіщення про пожежу, планом евакуації і відпрацьовувати дії на випадок пожежі. Для цього проводять пожежні тренування, з числа учнів організовують дружини юних пожежників. Хтось може подумати, що його це не стосується. Яка ймовірність того, що саме в його в школі станеться пожежа? Та насправді це дуже серйозна проблема, тому що наслідки таких подій бувають жахливими. У більшості країн світу пожежній профілактиці надають першочергового значення. Усі діти, починаючи з дитячого садка, регулярно беруть участь у пожежних тренуваннях, навчаються не лише запобігати пожежі, а й грамотно діяти в разі її виникнення. Про пожежу в школі оповіщують через звукову пожежну сигналізацію, внутрішнє радіо і телефонну мережу, дзвінок та інші звукові сигнали. Для своєчасного виявлення пожежі на стелях встановлюють автоматичні пожежні сповіщувачі, які реагують на появу диму чи підвищення температури. Сигнал тривоги подається на пульт чергового. У коридорах встановлюють ручні пожежні сповіщувачі, металеві скриньки червоного кольору з прозорим скляним віконцем, за яким є кнопка. Той, хто побачить пожежу, розбиває скло і тисне на кнопку, оповіщає про пожежу. На початковій стадії для гасіння пожежі, залежно від її виду, використовують вогнегасники, воду, пісок, землю, покривала з негорючого теплоізоляційного полотна тощо. Школи забезпечені первинними засобами пожежогасіння, пожежними кранами, пожежними щитками і вогнегасниками. Пожежне водопостачання також повинна школа бути ним обладнана. Школа обладнана кранами. На дверцятах шафи пожежного крана є індекс П К, його порядковий номер і номер телефону пожежної частини. У шафі пожежі крани обладнані рукавами і стволами, а також важіль для полегшення відкривання крана. Тут можуть встановлювати й вогнегасники. Пожежні пости також повинні бути в школі. З щитами і стендами також повинні бути забезпечені шкільне угіддя. Тут вивішують списки добровільних пожежних дружин та їхніх керівників, інструкцію з правил пожежної безпеки, телефони пожежної охорони, прізвища і телефони відповідальних за пожежну безпеку. Вогнегасники їх розміщують біля виходу на видному легкодоступному місці, наприклад, у шафці для пожежного крана.
Ці місця позначають знаками і зазначають у планах евакуації. Що робити, якщо ти потрапив у зону пожежі на вокзалі, готелі чи аеропорту або в іншому громадському приміщенні? Звісно, тобі буде набагато легше вибратися і допомогти іншим, якщо ти встигнеш заздалегідь роздивитися, звернути увагу на план евакуації, знаки пожежної безпеки, розміщення евакуаційних виходів, пожежних драбин або хоча б запам'ятаєш маршрут, яким рухався. Проте у великих громадських приміщеннях зазвичай багато дверей, сходів, переходів, які ведуть не на вулицю, а в інші приміщення. До того ж, там буває багато людей, які можуть забитись у натовп. Це ускладнює евакуацію. Тому в таких спорудах встановлюють спеціальні знаки, позначки і лампи, які допомагають людям якнайшвидше вийти з приміщення. Знаки пожежної безпеки вказують напрямок руху та евакуаційні виходи. Лампи зеленого кольору працюють від аварійної системи живлення і освітлюють дорогу, якщо вимкнулось основне освітлення. На той випадок, якщо вони не спрацюють, уздовж стін і на підлозі наклеєно люмінесцентні стрічки зі стрілками, що вказують напрямок руху та виходи. Після вимкнення освітлення вони світяться ще приблизно тридцять хвилин. І так, як же ж евакуюватись з приміщення школи? Перше і головне завдання в разі пожежі – вивести всіх людей із небезпечної зони. Діяти треба швидко, виконуючи накази тих, хто здійснює евакуацію. Найменша затримка може коштувати комусь життя. Евакуацію учнів у разі виникнення пожежі здійснюють за таким орієнтовним планом. По-перше, повідомлення про пожежу. У разі виявлення пожежі або її ознак треба негайно зателефонувати до пожежної частини, увімкнути систему оповіщення, повідомити директору школи. Далі відбувається евакуація учнів. У разі виявлення пожежі або за сигналом сповіщення учні якнайшвидше виводять назовні згідно з планом евакуації. Далі відбувається звірка списочного складу з фактичною наявністю евакуйованих. Усіх евакуйованих із будівлі учнів перевіряють поіменно за класним журналом або за списками. Пункти розміщення евакуйованих учнів. У день учнів класами розміщують у будівлі за адресою, у нічний час їх евакуюють до будівлі за певною адресою. І гасіння пожежі працівниками закладів до прибуття пожежників. Гасіння пожежі організовують негайно з моменту її виявлення і здійснюється це працівниками закладу. Не зайняті евакуацією учнів. Для гасіння використовують усі наявні засоби пожежогасіння. І так, давайте підіб'ємо невеличкі підсумки. Що ми сьогодні засвоїли? Те, що правила пожежної безпеки передбачають встановлення у школах автоматичних систем виявлення пожежі та пожежної сигналізації. Школи забезпечено первинними засобами пожежогасіння, пожежними кранами, пожежними щитками і вогнегасниками. Найперше і найголовніше завдання у разі пожежі в школі та інших громадських приміщеннях – забезпечення організованої евакуації людей.
Для цього на вокзалах, кінотеатрах, супермаркетах встановлюють спеціальні знаки, позначки і лампи, які допомагають людям якнайшвидше знайти евакуаційні виходи і вийти з приміщення. У школах проводять теоретичні та практичні заняття, пожежні тренування з числа учнів організовують дружини юних пожежників. На цьому у мене все. Бажаю вам здоров'я. На все добре!